За одинадцять днів нового року на Рівненщині сталося двадцять п'ять Д Т П. В них загинуло семеро людей, ще сорок чотири травмовано. Більша частина аварій сталася на трасі Київ-Чоп в Дубенському районі, саме тоді, коли на Рівненщині почав падати сніг.
При першому ускладненні погодних умов вже на ранок дев'ятого січня у філії Дубенська ДЕТ з десяти одиниць техніки, призначеної для посипки доріг, задіяно було лише дві одиниці. Згідно пояснень посадових осіб Д П «Рівненський облавтодор», решта техніки була несправною.
Хоча ще в листопаді, пригадують правоохоронці, дубенські шляховики запевнили, що до зими готові і всім необхідним забезпечені. Підлеглих спробував захистити керівник Рівненського облавтодору. За його словами, техніка в районі працювала, однак розчистити всю трасу миттєво не під силу нікому.
Згідно Д С Т У, ми маємо прибрати цей голольот по закінченню, по закінченню опадів. Ми маємо прибрати згідно Д С Т У тридцять п'ять двадцять сім дев'яносто сім за чотири години. По закінченню. А під час снігопаду, це, розумієте, це нереально. Для того, щоб водій орієнтувався, встановлені дорожні знаки. Це слизька дорога, сніжинка. Водій має передбачити і вибрати свою швидкість. Тому що ми зонтик не підставимо.
Проте такі пояснення не задовільняють ні поліцію, ні бійців служби порятунку. Останні просять шляховиків більш відповідально ставитись до своєї роботи, адже саме їм часто доводиться бути свідками жахливих аварій на дорозі.
Виїжджають також наші підрозділи на надання допомоги, на е, вирізання, е, на е, витягування транспорту і так далі. І коли от цю картинку спостерігаєш, от, да, скидуть нам зараз по вайберу, значить, начальнику У В С, начальнику ДАІ, мені, значить, у вас цієї інформації нема. Можливо, вам також скидувати, щоб ви орієнтувалися.
Шляховики запевняють, свої недоліки вже почали виправляти. За найбільш проблемними ділянками траси Київ-Чоп в Дубенському районі закріплені місцеві дорожники. Таку інформацію хочуть мати і правоохоронці.
Ми маємо працювати з вами в комплексі разом. Да? От якби ми побачили, що десь на якомусь відрізку дороги є, є слизькість, да? Ми знаємо, до кого позвонити, знаємо, що той чоловік відповідає за той відрізок дороги, що сьогодні там буде через п'ять-десять хвилин та дорога буде посипана і почищена. Я розумію так нашу співпрацю, правильно чи ні? Правильно. Чого ви знаєте, хто вас закріплений за цією дорогою, а ми сьогодні не знаємо, хто за цим відрізком дороги закріплений. Що так може бути?
Водночас шляховики переконані, більшість аварій стається не через їхнє недопрацювання, а з вини легковажних водіїв. І взагалі, заспокоює усіх начальник служби автомобільних доріг в області, панікувати немає чого, ситуація на дорогах контрольована.
Немає такого надзвичайної ситуації, щоб ми це от питання різко вирішували. Тому що я кажу, що попередні роки багато було гірше. По суті, десь майже, може, вперше за останні роки, що в нас є і сіль забезпечена, і Пісок забезпечений, і навіть є дизпаливо забезпечене.
Проте вже незабаром все може кардинально змінитись. Синоптики знову прогнозують погіршення погодних умов.
Протягом двох днів ми очікуємо е, сніги, сніги мокрі по території області, але ці сніги будуть швидко танути, тому що температура йде перепадами. Це е, коли вночі мінус, а вдень е, плюс або нуль. Буде ожеледиця по дорогах області.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».